Nine one two ambulance, seventy-five-year-old male, back pain.
Вас вітає канал «На межі». У нас ви дізнаєтесь про історії, які знаходяться на межі реальності та вимислу. Наші розповіді залишать більше запитань, ніж дадуть відповідей. Тут уява – це реальність, а реальність – це наші історії. Пам'ятаєте свій відпочинок на морі? Заходиш у прохолодну воду і пірнаєш. Світ наче змінюється. Майже нічого не чути. Часами тільки лунають незрозумілі звуки від моторного човна, пропливаючого поряд, або ж від плескаючихся навколо відпочиваючих. А чи думали ви, що можна почути, якщо пірнути посеред Тихого океану? Якщо ні, то набирайте побільше повітря в легені та занурюйтесь з нами. Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Національна атмосферна та океанічна адміністрація С Ш А кілька разів фіксує дивний підводний звук системою звукового спостереження СОСУС, яка є американською мережею підводних акустичних детекторів для реєстрації переміщень підводних човнів. Джерело звуку має знаходитись за координатами, що відповідають віддаленій точці на півдні Тихого океану між протокою Брансфілд та морем Росса. Звук настільки потужний, що його фіксують за п'ять тисяч кілометрів від епіцентру. За своїми характеристиками він не схожий на жодні подібні звуки на цій частоті. Давайте ж послухаємо, що це був за звук. Для звичайного обивателя це просто якийсь шум. Та що там може плавати під водою? Підводний човен, випробування якихось бомб. Незнаюча людина може придумати багато пояснень. Проте вчені одразу видають версію, що цей звук пролунав від тварини. За розмірами ця істота має бути в кілька разів більшою від синього кита, найбільшої відомої тварини, що коли-небудь жила на землі, і розмір якої сягає тридцяти метрів. Фактично, розмір невідомого створіння може бути навіть більше ста метрів. Для порівняння, висота Статуї Свободи у Нью-Йорку складає дев'яносто вісім метрів. Новину починають обговорювати. Минає певний час, і вчені пробують знайти інші теорії, які можна було б обґрунтувати.
І вони таки знаходять таку. За офіційною версією Національної атмосферної та океанічної адміністрації, звук спричинило падіння великих уламків айсбергу. Ця версія починає виглядати правдоподібною з огляду на те, що епіцентр звуку знаходиться відносно недалеко від Антарктиди, і в дві тисячі восьмому році подібні звуки було зафіксовано біля островів Південної Джорджії під час спостережень за айсбергом під назвою А п'ятдесят три А. Звісно, версія, пов'язана з айсбергом, видається найбільш обґрунтованою. Проте не забувайте, що близько дев'яносто п'ять відсотків морських та океанічних глибин залишаються невідомими. І стверджувати, що чогось не існує тільки через те, що ми цього не бачили, не варто. Тому остаточне рішення, що саме згенерувало дивний звук, маєте прийняти ви. Подейкують, що це було чудовисько Ктулху, адже координати епіцентру звуку знаходяться неподалік від міста Рльєх, описаного в оповіданнях Говарда Лавкрафта. А як ви гадаєте, що все ж таки є правдою в цій історії, а що ні? Пишіть свої версії в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде.